Опинанка, заматанка, бавлянка, полька, вовнянка, тернова, батистова, простенька – це назви українських хусток, що зберігаються в Овруцькій центральній бібліотеці. Їх тут 103. І всі вони зібрані однією людиною по селах Великофоснянської громади, найдавнішій – більше 100 років.
Це хустки зібрані Валентиною Галкіною. Ось, наприклад, така хустка, яка називалася «Вовнянка». Вона в'язана з великими мохрами і була дуже тепла. І ця хустина десь з кінця 19 століття у цій колекції. В колекції хочеться показати, що ці хустки носили наші жінки на Поліссі. Були у нас іще і такі хустки, які називалися чернечі. Кашемірова хустина, їх носили наші монашки.
Ну, звичайно, дивлячись на ці хустки, спостерігаємо, що в них дуже гарно вони зібрали колекцію. Хустки дійсно унікальні тим, що вони досить цінні були, дорогі. Колись, даруючи хустку, вважалося, що це був досить цінний дарунок.
Понад 100 хустин зберігається і у Житомирському обласному краєзнавчому музеї.
Досить цікаві унікальні хустки, зокрема, одна з найдавніших хусток – це намітка, яка відома була за часів Київської Русі ще в XI столітті. Вона схожа була на рушника.